Мені взагалі здається, після двадцять другого мат став нормою в нашому житті. Е, Мат – це ж брань, так би мовити, і що мати використовувались раніше на полі бою, на полі брані. Тому, мабуть, е, там, де люди відчувають якусь сутичку, якесь, е, відчувають, що вони знаходяться на полі битви, там і е, намагаються використовувати ці, так би мовити, закляття, від яких е, вони наповнюються силою. <laughs> Мабуть, такі, така відповідь. Серйозна, несерйозна в мене. Та ну слухайте, просто до якихось радикальних дій, е, ну, типу, треба ставитись обережно і, мабуть, люди просто намагаються якось так, так іронічно натякнути, що влада трішки загралася в, в владу, в повноту влади. І е, самі розуміють ситуацію в країні, яка склалася.